Вітаю! Нещодавно я робив автономну електричну станцію, основою якої був безперебійник від комп'ютера. Покористувавшись нею, я виявив для себе декілька недоліків. А саме, електрична станція під час роботи дуже гучна через гул трансформатора. Вона має доволі великий струм холостого ходу. По цим причинам її краще кожного разу вмикати перед користуванням, а після вимикати. Це незручно. Повз це вона дуже повільно заряджає акумулятори. Я вирішив зробити новий безперебійник для свого робочого місця, який не буде мати цих недоліків. Моє робоче місце складається з системного блока, монітора, роутера та світлодіодної підсвітки. В звичайному режимі це все споживає близько 100 Вт енергії. Якщо навантажити комп'ютер рендером відео, тоді споживання підстрибує Вт до 200. В цьому відео я розповім, як зроблю інвертор 12-220 Вольт для свого майбутнього безперебійника з запасом відсотків 20-25, тобто Вт на 250. Накреслив малюнок схеми, за яким планую збирати інвертор. Це не остаточний варіант та не перевірений, тому можуть бути зміни в процесі збирання та налагодження. Майже всі елементи цього інвертора можна знайти в комп'ютерному блоку живлення. Мікросхема ШІМ TL494. В схемі передбачений повільний старт, захист від зміни полярності при підключенні, від зайвого навантаження та від глибокого розряду батареї. Також присутня стабілізація напруги. Розвів, витравив плату та вже декілька елементів запаяв. Зараз частотозадавальний резистор виведено окремо, щоб можна було задати оптимальну частоту. На даному етапі можна перевірити систему спрацювання контролю розрядження акумулятора. Зараз частотозадавальний резистор на 15 кОм, він може регулювати частоту від 38 і більше кГц. Дивимось напругу 12,8. При її зменшенні близько до 10,5 вольт повинен спрацювати захист. Так, бачимо, загорівся світлодіод, сигналізуючий про функцію захисту. Та на виході ШИМ зупиняється генерація. Резистор спрацювання захисту від розрядження акумулятора складається з двох резисторів: один на 3 кОм, другий на 150 Ом. Допаюю елементи, запобіжник по 12-вольтовій лінії автомобільної на 25 А. Посилюю стежки. Тут мідь діаметр 1,6 мм, по 220 лінії мідь діаметр 0,8 мм. Трансформатор струму намотан на от такому кільці з материнської плати. Розміри його 16 на 6 на 4 мм. Тут віта пара, 23 витка.
Тут один виток діаметром 1,6 мм. Для інвертора буду використовувати отакий трансформатор EI33. Хто не розуміє, що це означає, це магнітопровод формирує букви E, I, а 33 це його розмір 33 мм. Так і так. Хто не розуміє, як розбирати трансформатори, треба отак косу відігнути, жовту стрічку зняти та поставити кип'ятити десь хвилин 10. Потім в якихось рукавицях розділити магнітопровод. Потім обережно знімаємо всі обмотки і залишаємо тільки першу. Ось її виводи. Тут проволока 0,7 мм, 21 виток. Використовуючи ту ж саму проволоку з цього трансформатора, тільки в іншій комбінації, намотую транзисторну обмотку. Вона складається з 3,5 витків в 3 проволоки по 0,7 мм. Наматується все в одному напрямку. Не забуваємо між обмотками вкладати декілька шарів ось такої ізолюючої стрічки, її можна взяти з цього ж трансформатора. Ось який трансформатор вийшов. Це обмотка високої напруги, це обмотки низької напруги по 3,5 витка, це середня крапка. До першої частини обмотки високої напруги додались ще два шари, виток до витка. Взагалі близько 60 витків проволокою 0,7 мм. Укладати обмотки можна вручну, а можна на якомусь намоточному станку. Відео про цей намоточний станок в мене є на каналі. Відмив плату від флюса, майже всі елементи встановив, радіатор від старого процесора, ключі IRF 3205. Цей елемент схеми не позначений, замість нього можна встановити додатковий запобіжник на 1,5-2 ампери по лінії 220 вольт. Перші налаштування проводжу через лампочку розжарювання 12 вольт 21 Вт. Зараз на блокі живлення 21 з лишком вольт. Ток холостого хода близько 0,2 ампера. Напруга на виході близько 300 вольт. Зараз підлаштовую стабілізацію на 220-230 вольт. І що ми маємо?
Струм холостого ходу впав майже до нуля. Налаштування частоти проходить наступним чином. Підключається якась нагрузка та задається змінним резистором така частота, щоб вона була поза межею звукової частоти та була мінімальне споживання струму при одній й тій самій нагрузці. Всі попередні налаштування були з відпаяним діодом, який йде з захисту по струму на тиристор. Зараз буду налаштовувати поріг срабатування цієї защити, тому запаюю діод на місце. Налаштування спрацювання рівня захисту по струму треба робити не на такому акумуляторі, а на автомобільному, тому що цей не здатен видати максимальну потужність в мить, і він просаджує напругу, і налаштування працює не дуже рівномірно. А коли підключаєте до автомобільного, тоді він здатен видати максимальну потужність в одиницю часу. Приводжу приклад, як налаштувати рівень спрацювання захисту по струму. Це лампочка на 60 Вт. Тобто мені треба буде зробити гірлянду з лампочок на 200 Вт приблизно та потім проводити налаштування. Но це для прикладу. Цей змінний резистор викручуємо проти годинкової стрілки та пробуємо підключити навантаження. Як бачимо, спрацював захист, загорівся світлодіод червоного світла. Тепер трошки за годинкової стрілки додаємо та пробуємо підключити. Вже горить лампа, захисту нема. Тобі ж це і є порог спрацювання, так і залишаємо. Тільки на тій нагрузці, на яку розрахований інвертор. До речі, токообмежувальна лампочка не повинна бути в цій цепі при налаштуванні. Цей інвертор зроблений та налаштований. В процесі налагодження були додані деякі елементи. Допустим, тут термістор для того, щоб захист спрацював вірно, а не передчасно. Також тут добавлен діод, конденсатор. Все це буде відображено на схемі та на остаточній варіації плати. Остаточний варіант схеми можна роздивитися на відео або по посиланню на сайті. Під час налаштування захисту по струму були вибиті транзистори IRF3205. По розміру кристала видно, що це підробка. Також лишився однієї TL494. Замість цих транзисторів зараз встановив IRF540N. Будьте уважні при налаштуванні пристрою та при виборі деталей.